Час новин на телеканалі TV-4. Вітаю вас. Ціни на продукти харчування – одне із найактуальніших питань для кожного українця. Овочі, молоко, хліб і м'ясо дорожчають. І для багатьох це вже стало відчутним ударом по сімейному бюджету. Головна причина – наслідки повномасштабної війни, через яку відбулись зміни у логістиці та ускладнилася робота сільського господарства у багатьох регіонах країни. У нашому сюжеті ми розповімо, як повномасштабне вторгнення впливає на ціни, які продукти подорожчали найбільше, а які, всупереч усьому, навіть подешевшали.
Ціни на основні продукти харчування, такі як овочі, хліб, молоко та м'ясо, поступово зростають. Як пояснює голова Комітету економістів України Андрій Новак, головна причина цього – повномасштабна війна, яка спричинила логістичні проблеми та окупацію частини територій, де розташовані значні площі сільськогосподарських земель.
Особливо стосовно нашого експорту, так само, як і внутрішньої логістики і, відповідно, її здорожчання. Це здорожчання цін на пальне, на електроенергію, також напряму впливає на здорожчання продуктів харчування, тому що енергоресурси – це обов'язкова складова собівартості всіх без винятку товарів і послуг, в тому числі продуктів харчування.
Андрій Новак розповідає, проаналізувавши ціни за три роки повномасштабної війни, вартість окремих продуктів суттєво зросла. Подекуди вона виражається у значних відсотках. Водночас є і такі товари, ціни на які всупереч загальній тенденції знизилися.
Найбільше це морква на двісті вісім відсотків за три роки, капуста на сто п'ятдесят чотири відсотки, картопля сто п'ятдесят один відсоток. Далі йдуть здорожчання таких продуктів, як оселедець сто тридцять відсотків, банани сто п'ятнадцять відсотків, масло подорожчало на сто одинадцять відсотків за три роки. Єдиний продукт харчування, який за ці три роки, уявіть собі, не те, що не подорожчав, а навіть суттєво здешевшав. Це гречка, яка за останні три роки подешевшала на тридцять один відсоток.
Ми запитали мешканців міста, які продукти, на їхню думку, найбільше зросли в ціні.
То найбільше це хліб дуже піднявся, та й взагалі всі продукти, а пенсія малесенька.
На яйця ужасні ціни.
Ну, у мене дружина тим займається. Моє діло працювати.
На жаль, важко сказати, масло.
Для мене все дороге для двох з половиною тисячі пенсії. А мама дев'яносто п'ять років, має триста. Зайти в аптеку, купити їжу, купити ліки. Для мене кожен продукт дорогий.
Та взагалі-то зростають на перед святами взагалі завжди всі ціни, і молочна продукція завжди піднімається. Та й ціни завжди в нас піднімаються на все яке.
Ми не звертаємо уваги, тому що ну, це все одно потрібно купляти, розумієте, чи е, ціна висока, чи ціна якась менша, все одно потрібно їсти і м'ясо, і, і овочі, і фрукти.
Голова Комітету економістів України зазначає, що попри воєнний стан рівень зростання цін в Україні залишається відносно помірним у порівнянні з іншими країнами, які не перебувають у стані війни. Для порівняння, в Туреччині, яка не є воюючою країною, інфляція вища, ніж в Україні у кілька разів. Водночас експерт підкреслює позитивний момент. Попри логістичні труднощі в нашій країні, дефіциту продуктів на українських полицях немає.
Ну, ми бачимо, полиці тріщать від товарів, ніякого навіть натяку на дефіцит будь-якого товару немає. Ринок продуктів харчування в Україні – це один з найбільш конкурентних ринків на сьогодні. Дуже багато гравців, як і виробників, так і торговців. І тому на цьому ринку це той ринок, на якому проблеми будуть в останню чергу в Україні.
Проте, якщо ціни продовжують зростати, попит на товари може почати знижуватися, оскільки люди зменшать витрати на інші товари, що своєю чергою позначиться на загальному споживанні продуктів.
Під час війни український бізнес демонструє неабияку стійкість. Хоч і непрості умови спонукали когось тимчасово призупинити або ж згорнути свою діяльність, проте більшість адаптувалася до ситуації та навіть з'явилися ті, хто лише починає свій шлях у бізнесі. Тернопільська підприємиця Ірина Тимків вже упродовж семи років розвиває власну справу – мережу закладів позашкільної освіти. Її бізнес пережив чимало викликів – період коронавірусу, а згодом повномасштабну війну, якій вдалося зберегти та розвинути свої навчальні заклади, далі у сюжеті.
Я, знаєте, дуже люблю тему призначення, місії в житті. Ось, і я вважаю, що якщо людина її відкрила, зрозуміла, то тоді йде, <laughs> тоді все гаразд. Я знаю свою місію.
Сім років тому тернополянка Ірина Тимків заснувала мережу закладів позашкільної освіти під назвою «Упс Скул».
Я прожила дуже велику, по вдалому.
Вона пригадує, як для старту мала невелику інвестицію – сімсот п'ятдесят доларів.
У мене були такі нюанси в роботі, пішов
З цією сумою та великим бажанням створити щось своє Ірина разом з чоловіком ризикнула та навіть відмовилася від багатьох речей.
по, пофантазуй, та, враховуючи, дуже різні були. Війна почалася. Так як ми двоє е, Люди, які культивують освіту, освіченість і несуть це в світ, несуть не лише словами. Ми ризикнули, ми відмовились від вступу в дольову участь, ми продовжили жити там в орендованій квартирі. Ми відкрили для себе, що нам не дають навіть кредитів, тому що ну а хто ви, ви аспіранти, ви там ну, займайтеся собі наукою. Але маючи цей капітал, ми змогли.
Перші навчальні заклади мали іншу назву, і за останні роки їхня концепція дещо змінилася, каже Ірина. Зараз же система навчання та виховання базується на ментальному здоров'ї, розвитку дитини і відновлення її емоційного стану. Аби до цього дійти, бізнес Ірини Тимків пережив чимало викликів, серед яких період коронавірусу, а згодом велика війна. За місяць до повномасштабного вторгнення підприємиця відкрила нову локацію, оскільки приміщення було розташоване поблизу критичних інфраструктур та без бомбосховища, центр довелося закрити.
І це було дуже болюче для мене рішення насправді, бо я дуже горіла, це був заклад нового формату, ми зробили там локацію для майстер-класів вже і для батьків. І я якраз дуже активно арт-терапію там почала практикувати. І знову ж таки, це було не тільки дитяче, дитячий простір, а й для випускників шкіл. Ми хотіли запускати УПС СНО як окремий напрямок роботи. Але війна, війна внесла свої корективи.
Попри виклики війни, український бізнес продовжує вражати своєю стійкістю. Коли багато підприємців призупиняли чи закривали свою діяльність, більшість адаптувалися до реалій. Ба більше, навіть у складних умовах з'явилися нові бізнеси. Держава активно підтримує малий і середній бізнес через низку програм, які допомагають стартувати новачкам та триматися на плаву тим, хто вже працює. Вагому роль у цьому процесі відіграють міжнародні донори, сприяючи економічному розвитку країни, зазначає Оксана Качурівська.
По агродронах. Він виграв великий грант від Андрія Федоріва на мільйон. Кількість підтримки від міжнародних партнерів, в тому числі грантових проєктів, суттєво зараз зросла, проте вона направлена на два основні аспекти. Перший – це допомогти тому бізнесу, який суттєво постраждав, аби вони не закрились, аби вони відновили і потенційно продовжували свою діяльність. А другий основний акцент – це допомогти тому бізнесу, який може створити робочі місця.
У центрі «Дія бізнес Тернопіль» проводять регулярні навчання для підприємців, що охоплюють важливі теми. Зокрема, грантовий менеджмент, маркетинг, фінансове управління, стратегічний розвиток, напрямок експорту та запуск бізнесу з нуля.
Зараз, до прикладу, ми готуємо програму по грантовому менеджменту, яка десь стартуватиме орієнтовно в лютому місяці. Це якраз, оскільки зараз найбільш популярна тема для підприємців – це допомога в отриманні грантових проєктів, написанні, підготовці, реалізації грантових проєктів та залученні фінансування до бізнесу. Також найближчим часом стартуватиме програма Траєкторія – це програма підтримки ветеранського бізнесу.
Долучитися до грантових програм та акселераторів можуть як діючі, так і майбутні підприємці. Також вони можуть безкоштовно отримати консультаційну підтримку. Все, що для цього необхідно, це мотивація покращити свою справу. Інформацію про проєкти можна знайти на сайті «Дія бізнес Тернопіль» або ж безпосередньо звернутися до фахівців центру. Ірина Тимків брала участь у трьох акселераційних програмах, у двох стала фіналісткою. У межах проєкту «Власне» підприємиця отримала сто тисяч гривень гранту, що допомогло в розвитку її бізнесу.
Завдяки цьому ми закупили величезну кількість обладнання для арт-терапії. Ось частково оновляли меблі, ось ці навіть парти, які тут є. <laughs> Ми також купили, придбали за ці кошти. Ось, звичайно, що це дуже потужно, тому що зараз бізнес проживає, малий бізнес, принаймні, не найкращий період. Я про це відверто кажу, і я вважаю, що тільки ентузіасти і тільки ті, хто це робить від душі, бо це служіння людям, так, і реалізовуючи себе таким чином, вони виживають <laughs> і рухаються далі.
Ірина Тимків не зупиняється на досягнутому. Вона активно розвиває мережу партнерських закладів у Тернополі, Львові та Києві. Тим, хто вагається, чи варто починати власну справу, вона радить. Виклики будуть завжди, але якщо ваша місія і цінності відповідають обраному шляху, сміливо дійте.
Тернопільський міський стадіон імені Романа Шухевича отримав нового орендаря. п'ятнадцятого січня виконавчий комітет Тернопільської міської ради затвердив результати електронного аукціону, за якими спортивна споруда передана в оренду професійному футбольному клубу «Нива» терміном на п'ятнадцять років. Основна мета – забезпечити діяльність клубу та розвивати спортивну інфраструктуру. Таке рішення дозволить місту зекономити близько двох з половиною мільйонів гривень щорічно, які раніше виділялися на утримання стадіону. Відтепер усі витрати на обслуговування, ремонт та модернізацію споруди ляжуть на плечі орендаря. Протягом перших п'яти років футбольний клуб зобов'язується інвестувати в оновлення стадіону не менше ста мільйонів гривень. Ці кошти підуть на будівельно-ремонтні роботи, які включатимуть оновлення футбольного поля, бігових доріжок, трибун та інших об'єктів. Мета – перетворити стадіон на сучасний спортивний комплекс, відповідний до стандартів для проведення змагань різних рівнів. Договір оренди передбачає, що стадіон і надалі буде доступним для громади. Його зможуть безкоштовно використовувати для спортивних, культурних та освітніх заходів державні установи, спортивні федерації та інші організації. Умовою є попереднє погодження графіка використання.
Обмін досвідом для впровадження найкращих практик. На Тернопільщині поліціянти з усієї України зібралися, щоб перейняти новітні підходи у своїй роботі. На базі Головного управління Національної поліції в Тернопільській області відбулася робоча зустріч, під час якої презентували європейські стандарти у правоохоронній діяльності. Сучасні технології, використання штучного інтелекту, система фіксації нагрудними камерами та дружні до громадян підходи – ці напрацювання вразили учасників заходу. Як тернопільська поліція стає зразком для колег з інших областей і які нововведення планують масштабувати в Україні, про це далі у сюжеті працівників ГУНП.
Впровадження позитивних та ефективних практик у діяльності поліції, обмін досвідом, мета робочої зустрічі керівництва Департаменту головної інспекції та дотримання прав людини з керівниками управлінь головної інспекції з усієї України.
Любий може зайти в будь-який кабінет. Дуже непросто, бо воно йде не, не по лекалам, які є. Та ж сама К З З, Що ми все вчасно, то нам сьогодні дуже багато.
Захід відбувся на базі Головного управління Національної поліції в Тернопільській області. Поліцейські зібралися, щоб ознайомитися з безпековими проєктами та новітніми технологічними напрацюваннями, які реалізовані у роботі тернопільських поліцейських.
Там знайти прокурорські представники.
Це головне управління поліції, яке інтенсивними шляхами змінюється. А ви знаєте, що для нас зміни – це дуже важливо і це один із напрямків нашої роботи. І тому недаремно ми сьогодні саме тут, для того, щоб побачити, ознайомитися з роботою, з практиками, які існують і вже впроваджені в роботі ГУ Н П в Тернопільській області.
Начальник ГУ Н П в Тернопільській області Сергій Зюбаненко показав колегам роботу оновленого ситуаційного центру, де встановлене сучасне обладнання та програми, розроблені на основі штучного інтелекту. Вони дозволяють ідентифікувати правопорушників за фото та відеоматеріалами та оперативно розкривати злочини. Поліцейські оглянули нову Д Н К-лабораторію, кімнату, дружню до дитини, кімнату прийому громадян, службові кабінети та приміщення, облаштовані відповідно до європейських стандартів. Учасникам заходу презентували систему автоматичної фіксації нагрудними камерами, раптового застосування поліцейськими табельної вогнепальної зброї та спрощений механізм отримання табельної зброї.
Буде завтра, буде мирний час, ми цього всі хочемо. Ми саме хочемо будувати вже ту поліцію майбутнього, які би ви хотіли, щоб служили, наприклад, ваші діти. Тому я просив би, щоб ваші ідеї так само були озвучені.
Під час робочої зустрічі поліцейські підрозділів головної інспекції підбили підсумки своєї роботи за минулий рік, обговорили проблемні питання у службовій діяльності. Обмін досвідом між колегами з різних областей дозволяє впроваджувати ефективні практики у своїх підрозділах для забезпечення безпеки громадян під час війни та підвищення якості надання поліцейських послуг.
Зі шматка глини робили флейти, глечики та тарілки. У домі ветерана у Тернополі провели майстер-клас із найдавнішого українського ремесла – гончарство. Цей вид творчості є своєрідною арт-терапією, яка допомагає розслабитися, відволіктись від буденних клопотів та знайти внутрішній спокій. Організували захід для військових, ветеранів та членів сімей захисників. З організаторами та учасниками майстер-класу поспілкувалася наша Олена Чепіль.
Можливості.
Тернополянин Андрій Мавдюк – ветеран російсько-української війни. Чоловік пройшов Революцію Гідності та ще з дві тисячі двадцятого року приєднався до лав Зе Ес У. Служив на різних напрямках. одинадцятого січня дві тисячі двадцять четвертого року на Луганщині Андрія важко поранили. Він отримав численні травми голови, втратив око та руку. Зараз тернополянин чекає на протезування.
У двадцятому році підписав контракт з нашою Тернопільською військовою частиною сорок четвертою бригадою. Потім дивізіон, я був служив в протитанковому дивізіоні, розформували і перевели в окрему Ярську шістдесят восьму бригаду. Я вже там продовжував служити до поранення. Вже оговтались. Чекаю на протез. Самі механізми замовляю за кордоном, а тут в Україні буду робити якраз в себе в файному місці в Тернополі буду виготовляти.
Сьогодні Андрій Мавдюк – учасник майстер-класу з гончарства, який організували у домі ветерана у Тернополі. Чоловік на такому заході вперше. Каже, старатиметься виготовити власноруч свою першу глиняну тарілку.
Цікавились, бо нас в госпіталь, де ми лікували, нам постійно пропонували терапія з тваринами і так само з глиною. Що покажу, що розкажу, що як робити, навчать, будемо вчитися.
Майстер-клас провели для захисників та членів їхніх сімей. Організатори кажуть, гончарство допомагає розслабитися, відволіктися від буденних клопотів та знайти внутрішній спокій.
Для нас дуже важливо не тільки давати якусь інформацію, інформаційну підтримку, але й давати можливість ветеранам, сім'ям розвантажуватися, переключитися, проявити себе в творчості.
Глина – це дуже антистрес, і вона дуже допомагає загалом заспокоїти думки, втихомирити і ще є з ким поговорити. У нас максимально різні заходи, і ми нащупуємо, щоб знайти різні якісь напрямки, щоб це було і спортивне, і арт, і якийсь адреналін, і більш спокійне, щоб плести руками.
Учасники заходу діляться, прийшли, аби спробувати зробити власноруч щось нове й незвичне, а ще поспілкуватися в колі однодумців. Серед присутніх на майстер-класі вимушена переселенка із Запоріжжя, дружина полеглого на війні морського піхотинця Юлія та її донька Злата.
Війна забрала багато, забрала наш дім, забрала чоловіка, забрала батька в дітей, в нас троє діток. Тому, знаєте, діти теж по-своєму переживають, хоча в нас вже сім місяців пройшло майже з дати втрати, але це такі от майстер-класи, такі заходи, вони корисні для дітей, знаєте, вони показують, що життя продовжується.
Розповідають, з таким видом творчості раніше не стикалися, тому вирішили приєднатися і спробувати.
Подивимося, які є зразки, і тоді вже визначимо, або те, що в нас вийде. Нас запросили, ми з донькою прийшли, бо дуже цікавить такі заняття. По-перше, майстер-класи дуже цікаво і для мене, і для дитини.
На майстер-класі власноруч ліпили вироби під керівництвом гончара-кераміста Віктора Булгакова. Результати творчої праці усіх учасників випалять у спеціальній печі. Готовий виріб згодом передадуть кожному, хто над ним працював.
Це напрямок, який відноситься до декоративно-прикладного мистецтва, і воно буде мати особливий власний вигляд.
Такий майстер-клас став прикладом того, як творчість може згуртувати та надихати, допомагаючи людям знаходити нові способи самовираження і відновлення, переконані організатори заходу.
А на сьогодні у мене все. Більше новин читайте на нашому сайті ті ві чотири те крапка ю а. А також слідкуйте за нашим телеграм-каналом, ку ар-код від якого ви бачите внизу на екрані. Спокійного вам вечора!